Всім доброго, спокійного раночку. Іван Афанасьович. Ей! <laughs> Поздоровайся з глядачами.
Що? Привіт.
Бачите, друзі, на городі нічого не росте. Холодно, вночі були заморозки.
А трава росте.
А трава, ви бачите, як росте. Іван Афанасьович обкошує обочину, а картопля кілька днів назад он прихватило заморозками, порежіла трішечки. От. Так що Іван Афанасьович на сніданок.
На сніданок. А я заробив?
Так. Ну, думаю, да, вже достатньо накосив.
Ні, треба купити.
<laughs> А Ваня щось не спішить. Позвала його їсти, а він знов вімкнув. Тюльпанчики вже мої відцвіли всі, вже майже немає. А зате розквітає білий бузок. Ось ближче вам покажу. Бачите, якої шкоди натворив заморозок. Прихватило картоплю. По прогнозам було написано чотири градуси тепла. А я собі думаю, ну чотири градуси тепла нормально. Моркву так проходжу поки що міждуряддя своєю чудосапкою, а так ще не прополювала, тому що вона ще не дуже велика, хай трішечки укріпиться. Ось далі бурячок, також потрібно прополювати його. Ну, кріпчик. Ось, також ще не полола, тільки міждуряддя пройшла. Салат одеський кучерявий, цибуля. Цибулю посадила ще, але вона майже не зійшла. І там в мене ще шматочок є, який я під зиму садила. Садила кукурудзу і чекаю, щоб вона зійшла. Зазвичай першого-другого травня вона вже сантиметрів шість-сім уже як зійшла. От. І не просапаєш, тому що садила разом з кукурудзою і кабаки. І он, бачите, нічого не видно. Бур'ян росте, а кукурудзи не видно, тому що холодні ночі. Десь бачила, тут кілька штучок зійшло. Ось, бачите, зійшло кілька штучок. Ось одна. А вчора на цьому шматочку посадили ми кавуни, дині. Один ряд кавунів, один ряд цибулі, один ряд кавунів, один ряд редису. Ось тут ще зробила луночки, посадила зранку ще кавунів трішки. Ну, а далі тут уже потрібно сапати, а потім <laughs> насаджувати. Тут ще також шматок залишився під помідори.
Не знаю, як полуниця, чи прихватив її заморозок, тому що вона цвіте. Залишила тут пару кустиків на вільне плавання, щоб <laughs> росла без рядочків, без нічого. Нібито серединка не чорна. Сармат, давай додому снідати теж. Місто? Місто? Давай. Кімнатні кактуси також уже тиждень як висадила на клумбу. Друзі, всім привіт! Сьогодні буду садити салатну грядку. Все на салат.
Ова, полетіли.
Ой, у нас вітер який! Все розвівається. Оп, зараз покажу, що я буду садити. Сьогодні у нас початок травня. Буду садити сьогодні базилік. Це сама теплолюбива рослина із всіх, які я сьогодні буду садити. Тому дочекалася, щоб зійшли огірочки. Як тільки сходять огірочки перші, то для мене це орієнтир, що час садити базилік, тому що він любить тепло. У мене вже є салати, вже одеський кучерявий, я давно посадила, він ще з зими, ми вже це третій заход будемо садити. А сьогодні я буду садити салат Лоло Роса, ось такий кучерявий червоний. Також буду садити, ну це теж Лоло Рос, тут написано Лоло Роса, а тут Лола Роса. Це один і такий же салат, чи інший, не знаю. Ну, посію, це буду вперше такий салат садити, сіяти вірніше. Також буду сьогодні сіяти ще салат бебі червоний, ось такий. Буду сьогодні сіяти салат чотири сезони. Це також вперше буду сіяти. Він качаний салат, дуже зацікавило мене. Пишеться, що салат маслянистий качаний чотири сезони, середньоранній сорт. Також буду сіяти сьогодні, буду ще сіяти, ну це якщо залишиться в мене ще місце. Е, обов'язково буду сіяти гірчицю, ось таку листову, Red Gigant. Ми її сіємо, дітям дуже подобається пікантний такий смак в салатах. Е, культура висотою тридцять п'ять сорок сантиметрів. І також буду сіяти, ну це ще базилік, ще один пакетик, я буду два пакетики сіяти. І буду сіяти на цій же грядці руколу. Рукола в мене вже також, це вже буду другий заход сіяти, вже в мене, ми вже їмо салат, ми знімали ролики з руколою, це буду знову сіяти. Шпінат я вже посіяла. І хочу посіяти в цьому році, ось бачите, чорнобривці, це ці чорнобривці, що на спеції, що ми сіяли і робили з них спеції, і як барвник до тіста, і І так, ну, спеції з чорнобривців, які називаються, підожди, як ж вони називаються?
Чорнобривці.
<laughs> Спеції, що виготовляють з висушених квіток чорнобривців, називають імеретинський шафран. Ось це якраз ці чорнобривці, які в мене щось вилетіло з голови.
Ага.
Імеретинський шафран. І я їх буду сіяти ще тому, що на гірчицю та на салат е, появляються влітку різні шкідники, особливо на гірчицю та руколу. Вони дуже ніжні листочки. І буду надіятися, що чорнобривці будуть відлякувати. От. А ще будемо накривати ось такою агротканиною, щоб зберегти від шкідників. Ну і
А кавказькі трави?
ну, кавказькі трави, я ж сказала, якщо в мене залишиться місце, тому що тут суміш кавказьких трав і та ж сама суміш, що я буду сіяти.
Ага.
Тут базилік, крім базиліка ще петрушка. Вони тут насипали всього, але ж петрушка – це багаторічна рослина, ну побачу.
На тобі, Боже, що мені не гоже?
Так, і ще в мене тут кухонні трави також тут набір. Це я, мабуть, посію там, де не ореться, буду окремо сіяти. Не в цій грядці, це буду в другому місці, під, під деревами.
Ага. Тепер що, поливати чи сіяти?
І тепер, друзі, що я зробила? Просапали, щоб не було бур'янів, прорихлили, зробили грядочки. Проливаю зараз всі грядочки, щоб вони були вологі. Ти що мені тут зняв мою...
Я поправив е, невдало.
Не, не треба мені поправляти.
Все, не буду я поправляти. Працюй, працюй.
Так, ось базилік. Це що саме більше я ціную. І візьму відразу гірчицю. Ой, знову у нас зозуля кує. Ось у базиліка ось такі насіннячка, бачите, його потрібно тільки трішечки-трішечки притрушувати землею.
Це базилік?
Да, базилік мож, можна також і пересаджувати. І якщо він навіть густо, то коли буде дощик, прорідити його та пересадити помідорами. Багато не буду сіяти, тому що через недільки дві, через два тижні можна знов посіяти, щоб були свіжі листя, свіжий салат, свіжі листя горчиці. Далі сію горчицю листову, дуже смачна для салатів. Бачите, ось які насіння в неї. Е, нагадують насіння капусти. Також сію.
Ось. І тепер пригортаю, я просто пригортаю рукою.
Щось мене не вабить твоя грядка, мені небо вабить. Таке синє, таке красиве.
Та ще й зозуліку є, а голуб кричить.
Угу. Таке красиве.
Голубка, голубка.
Де ти?
І базилік, і гірчицю я ось так присипаю землею. І воно буде гарно у нас різнокольорова грядочка. І червона,
Буде гарний салат, так?
і біла. Так. А, і чому я садю ось тут біля доріжки? Тому що за салатом кожний день бігаю, щоб не топтати.
От би добре було, щоб м'ясо так посіяти можна було.
Цю також добре щедро проляємо, щоб була волога. Рядочки я робила на такої відстані, щоб поміщалася моя сама менша сапка. Можна і частіше робити рядочки, але тоді треба полоти, а мені так сапкою зручніше. І слідуюче буду сіяти руколу. Рукола сорт Індау. І на відстані тридцять, пишеться тридцять на сорок сантиметрів. Ну, я буду сіяти густіше трішечки. Висипаю насіння на руку, бачите, як воно виглядає, воно міленьке. І постараюсь також сіяти його не густо, щоб потім не прорідювати. І так як салатів у мене багато вже росте, і ми їх не дуже їмо так, не дуже багато вживаємо, тому салатів, всі ці салати я посію на одній грядочці потрішечки, не буду використовувати всі пакети. І візьму всіх по дрібки, зовсім небагато. Салат бебі червоний і салат чотири сезони, це все на, на одному рядочку посію. Ось як виглядають насіння салату качаного чотири сезони. Залишу ще на кілька разів, через два тижні знову буду сіяти, щоб були щоразу молоденькі гарні листочки. Бачите, салати, насіння усіх одинакові. Побачимо, які вони будуть. Так, досить. І залишилось Лола Роса, я візьму.
Що, інший вигляд має?
Такі ж самі за розміром, тільки біленькі.
А, біленький. А ну дай покажи, покажи, бо я не встиг показати.
Ну, такі, як і одеський кучерявий.
Ага. Ага.
Візьму трішки з цього пакетика.
Із цього пакетика. І побачимо, є різниця чи нема. Хтось приїхав до нас.
Хто це? Хтось приїхав. О! Ух, який грозний!
Да.
А, о, а там іще одна! <laughs> Боже! Ну все, ви потрапили у відео. Досить? Досить.
Хочете мороженое?
Ой.
О, мороженое у спеку, те, що треба.
Кочерганське.
Морозиво.
Фу.
Якраз, ну, зараз полью.
Не ламай! Іди место.
О, він теж морозиво хоче.
Так, Вань. Ну,
Сразу ставить ноги.
давай поляємо, скажемо, і зараз укладемо теплицю.
Ну давай, ти поливай.
Можеш ти поливати.
Ну давай я поливаю.
Так, щоб хватило цієї лійки на ще.
Давай.
Це ми поляли.
Да, у нас уже.
Підожди, підожди, хай Андрій включить камеру.
Та вона включена, він пише, потім виріжемо. Э, уже у нас есть оператор, так что приходится мне работать.
Поливай її по центру.
По центру все.
А ну скажіть щось.
Раз, два, три, чотири.
А ну ще щось скажіть.
Раз, два, три, чотири. Ну все, друзі, поляли зверху, тепер накриємо агроволокном своїм парничком і будемо чекати сходів. Салатна грядка готова. Кому сподобалося, як Іван Афанасьович поливає, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Пока-пока. Я сказала пока-пока, пока.
Ну что, пока пока.
Пока.